Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо створювати ось таку чудову ялинкову прикрасу. Я запрошую вас на перегляд матеріалу, який буде необхідний для даного майстер-класу, і на сам майстер-клас безпосередньо.
Ось, друзі, той матеріал, який ми з вами будемо використовувати в сьогоднішній роботі. Нам необхідно буде бусини двох кольорів розміру чотири міліметри. В моєму випадку це сині та золоті. Ось їхня конфігурація, заказувала я їх на AliExpress. Якщо знайду посилання, залишу під цим відео. Якщо не знайду, пошукайте на AliExpress самостійно. Це звичайні пластикові бусини розміру чотири міліметри. Можна використовувати Сваровські, але ну, не знаю, наскільки це буде доречно. Також нам в цій роботі необхідно використовувати біконуси. Біконуси в мене розміру три міліметри і також заказувала я їх на AliExpress. Також нам необхідно буде використовувати бісер. Бісер в мене чешський десятого розміру. Вся кількість бусинок і кількість необхідних біконусів буде вказана під цим відео. Бісеру необхідно буде небагато, цього золотого потрібно буде менше, його потрібно буде десь близько трьох грамів. І ось цього блакитного необхідно буде близько п'яти грамів. Друзі, блакитний це номер ось, а, на жаль, золотого номер в мене не зберігся. Плести я буду на файлайні, можна плести на будь-якій нитці, яка вам зручна для, для даної роботи. Єдине, що не використовувати а, мононитку чи щось зв'язане з тим. Чому? Тому що нам потрібно, щоб в нас ось ці підвіски в кінці, щоб вони спадали, щоб вони гармонійно лягали. Якщо ми використовуємо мононитку, то вони будуть стирчати як вусики в таргана. Нам це не потрібно. Там, як би ви їх не затягували, навіть якщо ви будете дуже слабенько затягувати, мононитка, вона сама по собі має таку структуру, що бісер на ній не лежить рівно, якщо ми робимо ось такі роботи. Тому рекомендую використовувати все-таки нитку. Це може бути нейлон, капрон, поліестер і так далі. Голочкою я буду плести звичайною поні номер десять. Тут ви також вибираєте ту, яка вам зручна. А що стосується кульки, то в мене кулька розміру шість сантиметрів. І вона ось така красива получається. Так? Якщо ви будете брати більшу кількість, більшу кульку по розміру, то вам, відповідно, треба буде розраховувати під себе ось ці підвіси і кількість хрестиків. Але рекомендую брати кульку шість сантиметрів, тому тоді вона виглядає такою більш акуратною, зібраною. Вона не маленька і не занадто велика.
І так, друзі мої, для початку роботи нам необхідно набрати на голочку чотири бусини розміру чотири міліметри. В моєму випадку це синя, жовта, синя та жовта. І так, після того, як ми набрали, нам необхідно підтягнути їх до
першого, до, до середини нашої ниточки. Як я вам вже казала, це плетіння робиться на двох а, голочках. Ось вони в мене, так ми одіваємо а, нитку на дві голки і тоді продовжуємо роботу. І так, далі. Ось цією ниткою, яка виходить от з останньої синьої бусинки, ми проходимо через жовту бусину, ось так, і підтягуємо. В нас виходить хрестик. Це початок класичного монастирського плетіння. Далі, що ми робимо? На одну голочку ми набираємо одну синю та одну жовту, підтягуємо, а на другу голочку ми набираємо лише одну синю. Так, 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 так. Після того, як ця одна синя набрана, дивіться, що ми робимо далі. Ось у нас є на одній голочці дві, на другій голочці одна. Тією голочкою, де одна, проходимо через жовту по напрямку до попереднього хрестика. Бачите? Тобто не туди, не в ту сторону, а ось сюди, по напрямку до попереднього хрестика. І в нас, відповідно, виходить другий хрестик. Ось така штуковина в нас виходить. Далі знову ми набираємо на одну голочку дві бусинки, на другу голочку одну і продовжуємо так до того моменту, поки в нас не буде двадцять вісім а, хрестиків. Після того зупиняємося і продовжуємо перегляд відео. І так, друзі, ось у нас виходить ланцюжок з двадцяти восьми хрестиків. Чому двадцять вісім? Саме тому, що в мене кулька шість сантиметрів. І на кульку шість сантиметрів двадцять вісім хрестиків – це оптимальна кількість. Далі, що ми робимо? Нам необхідно зробити верхній ряд наших хрестиків, щоб закрити ось цей ланцюжок. Як це робиться? Набираємо на голочку три блакитних, одну золоту та три блакитних бісеринки. Ось вони у мене. Беремо одну голочку, зараз ми будемо працювати виключно однією голочкою. Ось у нас нитка виходить з нижньої, як це правильно сказати, от знизу у нас виходить ниточка, так? Далі ми проходимо через наступну золоту, але зверху. Ось так. Щоб в нас бісеринки лягли ось так от. Бачите, щоб вони накрили попередній хрестик. Далі знову набираємо три блакитних, одну золоту та три блакитних. І знову робимо те саме. Проходимо ось так через золоту з іншого боку. Ось так. І так ми з вами повинні дійти до кінця цього ряду. Після чого ми з вами будемо робити наступний ряд який в нас буде переходити в хрестики зверху, так? Відповідно, нам потрібно цей ряд доробити до кінця і далі переходити до роботи над наступним етапом. Зараз ви це проробляєте самостійно до кінця ряду. Дійшли до кінця ряду. Далі переходимо до наступного етапу. Ось у нас друга ниточка, яка виходить з тієї ж бусинки, з якої ми починали роботу. Набираємо на неї три бісеринки блакитного кольору та проходимо голочкою через золоту. Ось так, по напрямку вгору. Далі, друзі, набираємо знову три бісеринки блакитні та проходимо голочкою через золоту бусинку по напрямку зверху вниз. Ось так. У нас закривається повністю хрестик. Далі знову набираємо три блакитні та проходимо через золоту. Ось так. Знову набираємо три блакитні і проходимо через бусинку по напрямку зверху вниз. Ой. Ось так. Ось у нас закрився другий хрестик. Так ми продовжуємо до кінця ряду. Далі ми дійшли до кінця ряду. Після чого виводимо ниточку з ось цієї бусинки, верхньої синьої. Далі набираємо наступну послідовність. Дві бісеринки блакитні, одна золота, один синій біконус. Далі одна золота, дві блакитні, одна золота, один золотий біконус, одна золота, дві блакитні, одна золота, один синій біконус, одна золота та вісім бісеринок блакитних. Після чого пропускаємо першу бісеринку і через всі остальні до другої блакитної включно, зараз покажу, ось так, проходимо голочкою. Бачите, одна блакитна в нас залишається. Проходимо і підтягуємо. В цьому немає нічого важкого. Це така собі елементарна робота, але вона досить кропітка. Далі, друзі, набираємо одну блакитну бісеринку та проходимо через наступну синю бусину. Ось так. Ось вона. Після чого, бачите, повертаємо та продовжуємо такий самий набір. Такий набір в нас повинен бути між кожною парою бусинок. Тобто тут, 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 і так після кожної наступної у нас йде ось такий набір. У нас повинно бути з однієї сторони ось таких рожок між кожною, між кожною бусинками розміру чотири міліметри синього кольору. І з цієї сторони абсолютно так само. Після чого покажу, що робити далі. Дивіться, друзі, з однієї сторони я вже зробила ось ці красиві полосочки. Зараз будемо їх робити з іншої сторони. Нам необхідно вивести ниточку з бусинки розміру чотири міліметри синього кольору з іншої сторони і проробити абсолютно все те саме з такою ж самою довжиною наших полосочок. Після чого ми будемо з'єднувати вже безпосередньо на кульці та зшивати всі елементи між собою. І так, давайте продовжувати. Робимо знову ось такі полосочки вже з іншої сторони. І так, друзі, ось ми дійшли до того моменту, коли у нас з одної сторони ось так виглядає наша робота, а з іншої ось так. Це а зворотня сторона, це лицева сторона. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно зшити два елементи між собою, а точніше два його краї. Зараз я вирівняю ось ці полосочки наші і покажу вам, як це все діло зшивається. Ось у нас нитка на даний момент виходить з блакитної бісеринки, точніше з а, синьої бусини. Далі ми з вами проходимо так, щоб ниточка виходила з золотої бусинки. Ось так. Вийшло. Далі набираємо, як бачите, в нас не сходиться малюнок, у нас не сходиться, у нас не вистачає ще одного хрестика. Набираємо одну синю бусинку і проходимо через золоту на іншому краї. Далі набираємо знову одну синю і проходимо через золоту, ось так. У нас виходить хрестик, але, як бачите, в цьому хрестику нам не вистачає верхнього ось цього хрестика. Значить, ми з вами знову набираємо три блакитні, одну золоту та три блакитні бісеринки. І проходимо голочкою по напрямку зверху вниз, ось так, через наступну золоту. Підтягуємо. Половина хрестика готова. Далі ми набираємо три блакитні і проходимо через золоту. Після чого знову набираємо три блакитні і проходимо через золоту, ось так. Далі, друзі, як бачите, з однієї і з іншої сторони в нас не вистачає по два, а ось по дві ось ці полосочки. Що ми робимо? Зараз нам необхідно пройти через бокову золоту, через бокову, вибачте, синю. Далі проходимо через золоту, ось так.
Та потім проходимо через синю наступну. Як бачите, в нас тепер в правильній послідовності виходить нитка для того, щоб почати робити полосочки. Бачите, ось так у нас виходить нитка. Далі нам необхідно зробити ще дві ось такі полосочки, і потім будемо переходити на зворотню, на наступну сторону, на нижню сторону, для того, щоб зробити з цієї сторони також ще дві полосочки. Після чого ми з вами будемо вже з'єднувати всі елементи між собою і переходити до, за... до фінального етапу нашої роботи. От, друзі, ми робимо другу полосочку, набрали одну блакитну бісеринку, проходимо через ось цю синю. Далі, щоб перейти на іншу сторону, нам необхідно пройти голочкою через золоту. Ось вона. Тільки дивимося, щоб не задіти жодну бісеринку. Ось так проходимо через нижню золоту, а також проходимо через ось цю бокову синю бусинку. Після чого ми з вами зробимо з цієї сторони ще дві полосочки. Ось ми доробили другу полоску, і тепер нам необхідно вивести ниточку ось сюди вверх через саму останню бісеринку. Ось так. І ось сюди. Далі, друзі, нам необхідно з'єднати абсолютно всі ось ці полосочки. Тобто ми проходимо через верхню бісеринку наступної, потім беремо наступну полосочку, проходимо через верхню бісеринку. Так? Ми їх всіх з'єднуємо, і після того, як всі вони будуть з'єднані, покажу, що робимо далі. З'єднали ми всі хвостики, всі ці полосочки. Далі нам необхідно пройти голочкою ще раз через всі полоски, починаючи з першої по кругу. Ось так. Це вже набагато простіше, ніж просто їх з'єднувати, тому що з'єднувати тут їх треба ще вишукувати, так? А коли вони вже з'єднані, вже все набагато простіше. Ось так проходимо, затягуємо. Друзі, дивіться, тепер, після того, як ми пройшли ще раз по кругу, так, я ще не дійшла до кінця по кругу, зараз дійду, ось так, мені ще трішечки залишилось.
Ось так, тепер вроді як дійшла. Далі проходимо голочкою вниз. Дивіться, ось ми, наприклад, виходимо з цієї бісеринки, так? І ми, значить, проходимо вниз через ось цю полоску вниз. Ось сюди. Що означає вниз? Це означає до самої першої полосочки, до самої першої бісеринки нижньої полосочки, чи верхньої, як хочете, так їх називайте, так? Сенс залишається абсолютно тим самим. Ось ми з вами виходимо сюди, так, вийшли. Далі ми проходимо через ось цю бокову блакитну, потім проходимо через синю, так, далі проходимо через жовту, ось так, проходимо через бокову синю, підтягуємо і далі опускаємося вниз через всі бісеринки. Через всі-всі-всі до першої бісеринки. Ось так. Підтягуємо. Друзі, це простіше всього робити, коли в нас вже є наша кулька, і ми одягнули ось цю штуку. Зараз постараюсь показати. Ось так ми її одягаємо, так? І, відповідно, в нас, нам вже набагато буде простіше це затягувати. Ось така краса у нас зверху виходить, так? Ось так все гарно виглядає. І далі нам необхідно абсолютно по тому ж принципу з'єднати всі а, нижні бісеринки. Ось ці, абсолютно всі по кругу ми з'єднуємо, так само, як я вам тут показала зверху. І в нас виходить ось такий, ось така новорічна кулька красива. Далі ми з, ми з вами до неї будемо пришивати підвіски. Ось, друзі, зшила я низ, ось така краса в нас виходить. І зараз ми з вами будемо робити підвіски. Можна, в принципі, залишити і так, виглядає досить оригінально, але мені здається, що з підвісками вона виглядає набагато цікавіше, так, наче це якісь такі а, струмені води. Так, мені чомусь так здається. Так? І зараз ми з вами будемо робити ці а, підвіски. Дивіться, друзі, ось у нас нитка виходить з одної із бісеринок. Ось, наприклад, з цієї. Далі ми набираємо чотирнадцять блакитних, дві золоті, один біконус розміру чотири міліметри синього кольору. Далі в нас буде послідовність: золота, блакитна, золота. Біконус бежевий, золота, блакитна, золота, біконус синій, золота, блакитна, золота, біконус бежевий і золота, блакитна, золота, біконус синій. Далі, з біконусами ми закінчили. Далі у нас знову той самий набір: золота, блакитна, золота і золота бусинка.
Далі знову золота, блакитна, золота і синя бусинка. Золота, блакитна, золота і золота бусина, золота, блакитна, золота і синя, далі золота, блакитна, золота і золота, і далі в нас йде блакитна та золота бусинка. Дивіться, друзі. Далі ми пропускаємо першу і через весь цей ряд проходимо назад. Ось так. Абсолютно через весь цей ряд. Але, друзі, зразу дуже важливий момент. Ми не затягуємо. Чим ви слабше затягнете, тим красивіше буде спадати ваша підвіска. Тому що, якщо ви затягуєте дуже сильно, вона буде стирчати, як вусики в таргана. Так? Тому так робити не потрібно. І дивіться, що ми робимо далі. Далі ми пропускаємо, ось зараз покажу, одну бісеринку, бачите? Ось у нас з цієї виходить ниточка. Далі ми пропускаємо одну і через дві наступні, ось так, проходимо голочкою. Ось. Робимо наступний підвіс. Можна, звичайно, проходити через одну бісеринку і робити тих підвісів дуже багато. Так? Тобто у нас буде, якщо в нас ось цих тридцять один, так, тридцять одна полосочка, то у нас буде п'ятнадцять підвісів. Можна робити ось так, як я, через одну, тоді їх буде трішки менше. Ви дивитесь на те, як вам зручніше і як вам більше подобається. І далі так по кругу абсолютно всі підвіси повинні бути одинакові, так, тому що нам необхідно, щоб вони гарно спадали і щоб вони симпатично дивились. Тому, друзі, дуже рекомендую робити ту кількість підвісів, яку ви вважаєте за потрібне. А саму систему, як це робиться, я вам показала. Звичайно, їх можна робити довшими, їх можна робити коротшими, як вам зручно. Але в цілому технологія ось така. Ось така краса, друзі, у нас вийшла, дякуючи цьому майстер-класу. Я все-таки зробила через одну, як ви можете бачити, ось цю полосочку, і мені здається, що так виглядає якось цікавіше, ніж робити через дві. Хоча це в кожного своє, всі роблять так, як їм зручно. Ось така краса у нас виходить в кінці нашої роботи. Мені здається, дуже симпатичний шар получився, дуже симпатична кулька, і такі прикраси точно будуть радувати ваше око на вашому новорічному дереві. До зустрічі, друзі, в нових майстер-класах. Не забувайте підписуватись на мій канал та додаватись в наші спільноти в соціальних мережах. Посилання залишаю вам під цим відео. Також всі корисні посилання є під цим відео. Посилання на мій сайт, на мої соціальні мережі. Якщо у вас є якісь пропозиції, обов'язково пишіть. До зустрічі в нових майстер-класах!